Ми вирішили додати трохи ШІ магії у наш квест-бокс, а отримали, ну, по-різному. За сюжетом, коли ви відкриваєте коробку, ви потрапляєте у кабінет алхіміка. А коли ви відкриваєте коробку, ви потрапляєте... Коротше, потрапили у кабінет алхіміка, де досі витає його дух, і ви будете досліджувати його, брати різноманітні книжки, досліджувати речі, які знаходяться у кабінеті. Відкриєте ящик, відкриєте ящик і знайдете там щоденник алхіміка, де він вів свої записи, а також зможете зварити зілля, зварити відкритими пробірками зілля і побачити, що ж вийде, а також відкрити скриню, відкрити нормальну скриню, не передню стінку, а кришку скрині, відкрити кришку скрині назад.
Дивіться, ось воно. Це та сама книга.
Відкрити кришку скрині без трансформації. Закрити скриню, прекрасно закрити скриню. І загалом знайдете багато таємниць у цьому кабінеті алхіміка, прекрасно проведете час, поєднуючи фізичні та віртуальні загадки. Такий от був процес, але результат того точно вартував, і ШІ дуже класно доповнює наш квест-бокс та робить його ще цікавішим.